Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Веном». Це Marvel, Веном, видавництво «Північні вогні». І це книга величенька, такий комікс, величенький порівняно з більшістю коміксів, формату приблизно е, щось між А п'ять і А чотири. І він обов'язково поміститься на вашій поличці і буде виглядати дуже гарно. А також він так виглядає дуже гарно, ну просто подивіться на цього Венома. А якщо ми зробимо ось так, от і знімемо суперобкладинку, така суперобкладинка. Якщо ми подивимося на комікс без неї, це просто, це дуже гарний комікс. Просто я коли зняв суперобкладинку і побачив, наскільки він гарний, я в нього вже закохався. Це, е, це, це комікс про Венома, як не дивно. І він дуже великий. Він читається дуже легко, тобто я його там прочитав за декілька днів. А, але також його можна і розтягнути, дивлячись, як читати. І він дуже цікавий. Особливо, якщо, ну, наприклад, я про Венома майже нічого не знаю. Я там дивився якісь, щось там бачив, що типа, я фільми про нього не дивився, тільки з Людини-паука, що це якийсь мужик, який, якого його заразив як симбіот, і в нього завдяки симбіоту були і сили. Але прочитавши цю книгу, я зміг зрозуміти більше взагалі про цього Венома. Також, зрозум... Також я дізнався, що Веномом були далеко не одна людина, і навіть не дві. І взагалі про симбіота, історію Венома, хто це такий, і взагалі який він. Е, також в кінці є е, такі різні е, галерея обкладинок, теж дуже прикольна. І взагалі, як персонаж він мені дуже сподобався. Взагалі, е, тут дуже велика книга, дуже крутий сюжет, але кінцівка тут, е, як на мене, була дуже заплутана в кінці особливо. Було дуже заплутано, але в кінці все стало більш-менш зрозуміло, і кінцівка мені сподобалася. Отже, отакий крутезний комікс, який буде просто неймовірно стати гарно на вашій поличці, також за такою супер обкладинкою і за такою приємною ціною, я вам його обов'язково раджу. А також раджу вам читати комікси, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!